Сьогодні поговоримо про поясний одяг, спідниці. Їх називали літники, андараки по-різному. Подивимося, як робити різного виду складки, збірки. Для того, щоб зробити такі складки, потрібно розмітити тканинку. Тут я відступила 6 см від верху, тут буде пояс спіднички. І зробила такі собі лінії по 1,5 через 1,5 см кожна. Далі ми будемо зішивати їх на швейній машинці. Тепер по кожній лінії, от іде перша лінія, друга, складаємо і даємо строчку по першій лінії. Пропускаємо одну лінію, знов по другій згинаємо і так само робимо строчку. Повертаємось. Ну, у нас виходять ось такі складочки. Тепер нам треба їх запрасувати. І отримаємо ось такий результат. А тепер ще зробимо таку маленьку оздобу, яка дуже часто була на спідничках. Беремо ниточку удвоє. Тепер з виворітної сторони протягуємо голку на третю частину складки, виймаємо під низ і йдемо уже в другу третю частину складки. Маємо в результаті таку оздобу на спідничці.